Спортивні жіночі легінси від Crivit лише сімсот двадцять гривень за кілограм. Лот п'ять кілограм вартує три тисячі шістсот гривень. Будуть абсолютно різноманітні модельки, як ось такі чорні з по бокам сіточка, так і ось такі з голографічною такою вставочкою, надписом. Однотонні будуть представлені, дуже багато яскравих буде. Подивіться, ось такі плямисті, тай-дай, здається, називається, так? Ось такі кишеньки, до речі, подивіться, яка довжина кишеньки. Тут буде резиночка та шнурівочка, але шнурівочка теж незвичайна, а з прорезиненої тканини. Вона діюча, так і діюча, класна резинка. Вони, до речі, будуть давати такий ефект утяжки. Ось такі яскраві, також з дуже глибокими кишеньками. Подивіться, тут ще будуть такі вставочки, вони світовідбиваючі. Ось такі більш нейтральні кольори, але з яскравими вставками. Дуже якісна тканина, добре тягнуться. Подивіться. Ну і, звичайно, звичайні чорні кольори. Розміри будуть різноманітні. Нагадую, лот п'ять кілограм вартує три тисячі шістсот гривень. Щоб замовити цей класний лот, звертайтесь до наших менеджерів. Контакти будуть під цим відео.